Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із поетесою, музиканткою, парт-тайм-сценаристкою та засновницею клубу молодих творців Анною Худою. Добрий день!
Вітаю!
Яке у вас було дитинство? Можливо, є якась цікава історія з нього?
Ну, насправді, дитинство в мене було прекрасним, я не можу жалітися на нього попри ковід і війну, та ще різні фактори. То все ж, щодо цікавої історії, мабуть, те, як мене мама все ж таки вирішила зацікавити в театрі, як я його полюбила, і зараз воно відбивається на моїй творчості дуже.
Це класно. А як дається навчання? Чи є улюблений предмет?
Навчання дається, ну, направду добре, я здивована <laughs> сама. З улюбленого предмету, мабуть, біологія. Мабуть, може бути через те, що і батьки лікарі, ну, багато сім'ї лікарів, тому якось так.
Угу.
Ну, мені це цікаво, нічого з собою не пороблю. Також алгебра, геометрія, точні науки і українська мова.
Вау, щодо точних наук щиро захоплююсь, бо мені, чесно, вони ніколи не йшли, я більше до творчості належу.
У нас така просто в школі творчість, що її не дуже як і є, тому що у нас було малювання, нас не дуже тому малюванню вчили, там було б більше успіхів, якби мене тато окремо вчив.
Угу.
І з мистецтвом теж саме. Восьмий урок нас просто вже відпускають, тому що в 5-й годині приходити додому вже темно, а то тільки школа закінчиться, тому
Так. Такі нюанси.
так.
Розкажіть детальніше про клуб молодих творців.
КМТ. Я його вирішила створити після походу на мюзикл «Ребелія» від МУРу, мистецького українського руху. Це не стіна, <laughs> як зжартував Хоменко.
<laughs> Так.
<laughs> Це мистецький український рух, запам'ятали це. Рухаємося далі. Насправді, в 70-ті роки створив Лесь Танюк, ну і інші творці того часу клуб, щоб розвивати та українську творчість та боротися проти радянської влади. Ситуація в нас зараз не дуже відрізняється, тільки тут ми більше боремося від русизмів та російської напасті від самих українців.
Так.
Тому створили КМТ для того, щоб популяризувати українську творчість, для того, щоб допомагати юним творцям, давати їм якісь поради, давати натхнення. Звісно, що просто побалакати, подурачитись, там, пограти різні ігри, але наша мета основна – це просувати як найбільш, ну, наскільки це можливо, українську творчість, українську діяльність, показувати, що в нас є молоде покоління, яке готове рухати Україну далі.
Це дуже крута ініціатива, я вважаю, що таких клубів має бути багато. А як почали писати? Що вас привело до цього?
Як я почала писати? <laughs> Тяжко. Тому що це був рік, можливо, навіть 22-й, початок війни. Ну, загалом ми були вдома, у нас не було так тих дистанційних уроків, вічно тривога. Ну, що внутрішня, що і повітряна, тому треба якось себе заспокоювати, треба на щось відволікатися.
Угу.
Я більше зацікавилась саме Сергієм Жаданом як поетом, почала читати його вірші, і, мабуть, самі от перші мої вірші, вони були натхненні ним.
Угу.
Що змушує писати? Будь-що, направду, сильні, головне – це сильні емоції, це там позитивні, негативні, сум, розпач, багато що, просто сильна емоція має бути. Або муза.
А як щодо музичної та сценаристської діяльності?
Щодо музики, ходжу я на гітару третій рік, могла б і четвертий вже ходити, але склалося так, що треба було впрошувати маму і батьків, ну, загалом всіх. Та все ж я ходжу, є прогрес, зараз взялась трошки за бас-гітару, в п'ятницю перша репетиція по ній, тому побажайте удачі.
Хай щастить!
Дякую. Також щось трішки грала на сопілці, зараз нічого не згадаю вам. На саксофоні знаю, якусь базу маю, щось трохи граю.
Ну, дуже різносторонньо.
Та, а щодо сценаристської діяльності, то ті самі мур, те саме натхнення, але вже не по ребелії, а те романтиці про поетів-тридцятників. Загалом там цікава історія, тому що вистава тоді, коли я вперше побачила ту романтику, мене надихнула вживу. Але я не написала якийсь свій перший сценарій зразу після неї. Це пройшло так добрих півроку, можливо, навіть рік, коли нас покликали в школу і нам почали показувати виставу, сценарій, нам, мабуть, хтось з вчителів написав.
Угу.
Виставу до дня народження, здається, Тараса Шевченка.
Угу.
Я дивлюся, мені багато що не подобається. <laughs> Я багато що там десь зробила би по-своєму.
Угу.
І така, блін, чому мені таке, ну, чому я не можу написати свій сценарій? Вчителька в нас завжди була за, але якось, ну, не йшло, ніхто не хотів. Тут я розумію, що якщо я отримую в цей день одобрення від вчителька і запропоную нашим учням, вони так само під впливом цієї вистави, яку вони глянули, теж погодяться. Ну, вчителька дозволяє, само собою, я йду до учнів в нашому класі, це зупиняю урок музики повністю. <laughs> Всі слухають мене, вчителька збоку стоїть. І в мене була пропозиція, типу, давайте, Наталія Іванівна дозволила, давайте поставимо виставу на тему будинку «Слово», про письменників, як вони жили, що робили і взагалі що то таке, що вони творили. Всі одобрили за дні 3 я пишу сценарій, ролі роздаю, сценарій, потім дні 2-3 теж переписуюся з паперового в електронний варіант.
Класика.
Так. От, але все ж ми в школі цю виставу не поставили, тому що, ну, не вийшло нам. Та й тим більше потім, після цих наших репетицій, які ми зараз ставимо в Народному домі, тому що вистава все ж таки вона буде.
Угу.
Ну і після цих репетицій вже тут ми зрозуміли, що в школі ми банально би її не змогли поставити через світло, через малу сцену і багато дій, через непідходящий зал.
Угу.
Ну, цей зал теж такий, ну, не дуже, тому, але в нас людей стільки би, ну, трішки не...
Поки не збереться.
Поки не збереться, та все ж.
Ключове слово.
Ну, одним словом, ми її набагато краще змогли тут обіграти, знайти всім, знайти костюми, знайти, що там буде, якась така родзинка в цього персонажа. Ну, Семенко мій персонаж, це взагалі зірочка, ну, бо це Семенко.
Угу. Так.
Він неординарна особистість, тому дуже яскрава персона. <laughs> Неординарна, ходить по залу, дещо цікаве пропонує.
Ага, заінтригували.
Угу. Так.
Тому приходьте всі на виставу 29 числа на 3 годину.
Так.
Добре, про роботу ми трохи поговорили. А як відпочиваєте вільний час? Може, є якесь хобі?
Немає вільного часу.
Ну, тут класика.
Так, якщо знайдеться, то дуже намагаюся читати книжку. Однією ногою під Києвом, там, де літають ластівки Сергія Скришевського, це друга частина «Однією ногою під Києвом».
Прочитала розділи 2, 3, 4, 5, ну десь отак, ну небагато, одним словом, навіть не 100 сторінок, і нема часу далі читати. Дивлюся фільми, серіали якісь, «Супермаму» зараз намагаюсь додивитись.
Ну, тут дуже популярно. А «Холостяк» не дивишся?
Так. Ой. Був вечір, сіла дивитися, мама загнала спати.
Ну, не доля, не доля поки.
Ну, так, поки та, але в планах теж є подивитися його, бо щось дуже багато розмов пішло цього року про Холостяка, але треба глянути.
Я щось тільки уривками бачила в сенсі, що хтось щось про нього говорив, та щось таке, але я не знаю, в мене теж немає часу, і я ніколи не встигаю подивитись те, що я хочу.
В Тіктоці та.
То в мене в бажаних переглянути 300 фільмів, а серіалів, ну, може, під 100. Ну, це мені вже до кінця життя, і то не факт.
У мене як? У мене є, ну, типу, в голові то, що я задумала подивитись, там, наприклад, якийсь мультисеріал, або передивитися ще раз «Добрих передвісників», там, наприклад, Шерлока,
Угу. Угу. Ой, Шерлок база.
якого я почала цього року вже дивитися. Але я приходжу, лягаю, заходжу в Ютуб і все.
І все. Так. А продекламуйте свій улюблений вірш.
І замалий, і не широкий цей світ без берега і меж, що з ночі в ніч притихлим оком в вікні дорогу стережеш. Суха та шибка чи вологий, в снігу ледь чи дощ чи січ, ти вже порожньо йде дорога з гори під гору, з ночі в ніч. Вже сон твої цілує ногу, спориш сіріє за дверми, та заверни мене з дороги, ти хочеш, можеш, заверни. Невже нам дітись де немає, хіба ти в мене не одна? Ти б завернула, та немає ні слів, ні голосу нема. Оце от я вірш не могла задати.
І останнє моє улюблене питання – топ-3 книжки, які порадити нашим слухачам і слухачкам.
Так. Ну, мабуть, тут швидше піде не по одній книжці, а по серії книжок.
Угу.
Та все ж. Сергій Скришевський трилогія, як я розумію, це має бути, правда, третьої книжки ще немає. «Однією ногою під Києвом».
Угу.
«Однією ногою під Києвом», там, де літає ластівка, друга, і третю нам ще назву навіть не відкрили.
Шкода.
Так. Чому саме вона, Сергій Скришевський, один з небагатьох сучасних саме українських письменників, які описують щось, саме описують навіть ту саму природу, не так, що тобі хочеться вже перегорнути ту сторінку.
Угу.
Ну, до речі, він не описує на сторінку, він описує на пів.
Ну, фільм.
<laughs>
Трошки менше.
Ну, трошки менше. Ну, там як коли, але ти прям переносишся в цей момент, в який він описує. Наприклад, я лежала в ліжку, собі читала на ніч книжку, прям римом.
Угу. <laughs>
От ідея для нової моєї поезії.
Yes.
Та тільки в збірку, яку я хочу, наркотична поезія, <laughs> щось вона не дуже, мабуть, хоча можна обіграти.
Можна обіграти.
Можна обіграти, та це так Семенко впливає. <laughs> Так, все він.
Все він.
Вжилась в роль за багато місяців <laughs> до самої вистави.
Трошечки.
Так. Він описує так, що ти прям переносишся в цей момент і відчуваєш, ніби не головний персонаж стоїть на літньому балконі і його обдуває теплий вітерець, і він дивиться на сучасне місто, тому що ця подія відбувається в 2135 році, якщо мене пам'ять не підводить. Це міське фентезі, та в нього ще є, звичайно, книжка. Так, мені з цим треба закінчити.
Так, трошечки скоротим.
Так. Ну, просто класно описує, ти відчуваєш, ніби ти на місці головного героя. Друга книжка — це також має бути трилогія, але також нам не відкривають третьої частини. Це «Емпат», перша частина, і друга «Дискрет». Також наш український автор Мет Кауліц. Чому саме ця книжка, на відміну від Сергія Скаршевського, там по мінімуму опису і по максимуму якихось дій, тобто завжди історія рухається, там починається... Ні, спойлерити я не буду.
Не спойлерим.
Там починається все з такої вибухової події, переходить в іншу вибухову подію, потім в іншу. Дуже, дуже цікава книжка, яка допомагає ще й задуматись про свій внутрішній світ.
Насичена книжка.
Дуже. Також міське фентезі.
Угу. І третя.
Збірка поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Просто варто кожному почитати.
Ну, це класика, буквально причому.
Так.
Дякую за таку цікаву розмову. До зустрічі.
Навзаєм, було приємно.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!